Сьогодні роблю свої, так сказати, любимі бутерброди. Оце кожну скибочку батона порізала і отак смащуємо кетчупом. Хто хоче більшенько, можна ще трошки. Ну, отак. Сюди. Тепер тут у мене отака одна величенька цибуля, я її дуже дрібненько покришила, і сало. Ну, така от чуть-чуть більше величенької цибулі. Я не мірю, я все роблю на око. Все змішую сюди. Так, два зубочки чесника. Теж сюди. Тепер сюди солю, перчику обов'язково. І два яйця. Збиваю. Буду дивитися, щоб не було рідке. Тепер, як виявилося, два яйця мало, я ще вбиваю ще одне на цю, бо я все роблю на око, так сказати. Так, щоб воно таке було. Так, додаємо сюди зелень. У мене зелені немає сиру свіжої, то я положу. Тут у мене укропчик, петрушечка і цибулька зелена. Так, тепер сковорідка нагрілася, трошечки олійки положила. Тепер отак налажуємо ці суміш оцю сюди. Отак, нічого, що вона сповзається, нема нічого страшного. Трошечки, наче отак жидочкою. І тепер отак старайтесь бістренько. Раз, і перевернули. Мордою вниз на сковородку. І знов так само налажуємо. От. Трошки поливаємо, бо це ж таки з яйця. І знов пац. І отак сюди. Хто не хоче з салом, дівчата, можна робити з сосисками, можна робити з колбасою. Ну, я от саме більше люблю з салом. А так можете міняти, що хочете, начинку. Так, зараз перевертаємо. Отак акуратненько, бац. Все, чуть-чуть підсмажую ще з другої сторони, бо я люблю. Можете не підсмажувати, але я люблю. І все. Ну і оце, що у мене вийшло. Оце в мене вийшло з тієї всієї суміші 15 таких бутербродів. Я їх дуже люблю, да й в моїй сім'ї люблять. Цей перекус гарний. Можете робити з фаршем, можете робити з сосисками, хто не любить з салом. Ну, я вже перепробувала з усім, і мені оце з салом, ну саме вони добріші. Так що готуйте, дівчата, смакуйте, будьте здорові.